Шановні жителі Шосткинського району, для нашого прикордоння різдвяно-новорічні свята – це не лише про традиції, родинне тепло і очікування дива. Це передусім про силу духу, витримку та згуртованість людей, які живуть і працюють в умовах постійної небезпеки. Про тих, хто під звуки тривоги продовжує дбати про рідний край, підтримує один одного та не втрачає віри навіть у найскладніші моменти. Особлива вдячність сьогодні нашим військовим, які мужньо боронять Україну, захищаючи кожен дім і кожну родину. Щиро слова подяки і вашим рідним за терпіння, любов і щоденну підтримку. Ви разом проходите це важке випробування, і ваша стійкість заслуговує на найглибшу повагу. Нехай Новий рік принесе довгоочікуваний мир, безпеку, повернення додому для всіх, хто нині далеко від рідних, та стане роком спільної перемоги України. Бажаю кожній родині здоров'я, злагоди, добробуту і впевненості у завтрашньому дні. З Новим роком! Слава Україні!